Сьогодні ми почули про масштаби проблем порушення прав людини під час мобілізаційних заходів. Хотілося б зрозуміти, наскільки на правовому рівні це питання на сьогодні є врегульованим і що потрібно змінити в законодавстві для того, щоб змінити ситуацію, і чи є вже відповідні законопроекти?
Ну, по-перше, ми дійсно почули про жахливі масштаби порушення прав людини під час мобілізаційних заходів. Я просто один факт наведу про те, що сьогодні розповів уповноважений з прав людини Верховної Ради. Офіційна кількість звернень на його ім'я в 25-му році за один день, як за весь 22-й рік. Тобто динаміка така. І те, що він називає, він говорить і про факти загибелі військовозобов'язаних ТЦК, він говорить і про факти побиття і військовозобов'язаних, і адвокатів. Те, що ми сьогодні почули, це все жахливо. І, звичайно, перша проблема тут виконання діючого законодавства, тому що діюче законодавство нічого такого не передбачає. Сьогодні уповноважений Верховної Ради з прав людини був дуже чіткий і чітко сказав, не можна утримувати людину проти її сили в приміщеннях ТЦК СП, не можна закривати своє обличчя, як це роблять, на жаль, деякі військовослужбовці ТЦК СП, не можна застосовувати фізичну силу, не можна навіть перевіряти документи і людину забирати без присутності представників національної поліції і так далі, і так далі. Тобто багато чого не можна, що, на жаль, відбувається. Також сьогодні йшла розмова і про ВЛК, про те, як приймаються рішення, поверхневі абсолютно огляди, і в результаті люди непридатні потрапляють у військо. Тому це все дуже масштабна проблема, і перше її вирішення – це почати виконувати ті закони, які є. Тому що Конституція України в цьому сенсі повністю захищає ці права громадян, але, як ми почули, є системні порушення цих прав. Друге, ми звернулися до уповноваженого з проханням надати їхні пропозиції, і ми будемо подавати законодавчі акти. Деякі законодавчі акти ми вже подавали, в тому числі я як народний депутат, інші мої колеги, члени ТСК або просто інші колеги, народні депутати. І, звичайно, треба підштовхувати прийняття цих законів для того, щоб вирішити системно це питання, яке, стоїть, як ми всі сьогодні з вами почули, дуже і дуже гостро.
Ми говоримо про системну проблему. Чи не можна зібрати в один якийсь документ ці всі пропозиції, щоб це дійсно була системна відповідь на ті проблеми, які є?
Ми, власне, і спробуємо це зробити і будемо відповідно звертатися. Крім того, як ми почули, у нас були сподівання на систему бодікамер, які почали використовувати військовослужбовці ТЦК СП, але, як ми почули, з цим теж є великі проблеми і з їхнім використанням, і з відповідальністю за невикористання, і з терміном зберігання відповідних відеоматеріалів і так далі. Тому всі ці питання, звичайно, будемо підіймати для того, щоб захистити права людини. Як слушно абсолютно сказав уповноважений Верховної Ради з прав людини, і це абсолютно факт, да, воєнний стан – це специфічний правовий стан, але він не відміняє права людини.
І права людини мають поважатися.
Про які терміни може йти мова, чи зараз можна взагалі їх називати?
Назвати складно, але ми будемо все робити, щоб це було пошвидше, звичайно.